Сьогодні в інтернеті безліч шахрайських сайтів, які маскуються під справжній BingX. Вони можуть вкрасти ваші особисті дані, доступ до аккаунта або навіть гроші. І як не натрапити в сітку до шахраїв, ми розберемось у цьому відео. Я вже залогінився в свій особистий кабінет, і перше, що вам потрібно зробити перед тим, як реєструватися, це перевіряти домен. Посилання на офіційний сайт, на офіційну платформу криптовалютної біржі BingX буде внизу в описі під цим відео. Після того, як ви за ним перейдете, у вас буде така форма реєстрації. Я свій аккаунт особистий реєстрував саме за цим посиланням і отримав наступні переваги. По-перше, це бонус до 6800 доларів. І по-друге, пожиттєві знижки 20% на комісію за торгівлю ф'ючерсами. Для реєстрації вам знадобиться або пошта, або телефон. Просто вписуєте пошту, далі придумуєте пароль і перевіряєте поле реферальний код, щоб там були саме такі літери. І після цього ви вже спокійно зможете залогінитися в свій особистий кабінет, як це зробив я. І тепер можу починати свою роботу з біржею. Тобто можу поповнити рахунок, можу вивести кошти, можу почати торгувати на ф'ючерсах, стейкати гроші. Безліч варіантів у мене є. Головне, я знаю, що це офіційна платформа і ніякого обману з їхнього боку не буде. А на сьогодні це все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!